Фармадол. Забудь про головний біль.
Новина, з якої ми почали сьогоднішній ефір «Сніданку з один плюс один», тому що це стосується не просто нашої команди, це стосується нашу, нашої великої аудиторії, глядачів «Сніданку з один плюс один», і їх ще буде більше. А в чому то історія? Справа в тім, що від завтра а, зустрічайте один плюс один Україна. Починаючи з двадцять четвертого грудня, телеканал один плюс один а, стане доступним для всіх. Телеканал один плюс один Україна. А, телеканал матиме максимально широке покриття по всій країні, крім тимчасово окупованих територій.
Так, ну і а, зараз запросимо гостей, які... А, давай тоді.
Так, тут треба зазначити, друзі, які гості також будуть виходити разом з нами усіма на один плюс один Україна. А телеглядачі побачать безумовно і улюблені проєкти «Сніданок з один плюс один», «Сніданок вихідний», «ЖВЛ. Життя відомих людей», Т С Н «Тиждень» з Аллою Мазур, ВІП з Наталією Мосейчук, улюблені турецькі серіали, ще світові кінохіти. І усі улюблені ведучі і проєкти зібрались для вас на одному телеканалі. Важливо, що ви нас відшукали на О Т Т-платформах «Київстар ТБ», Мегого, Світ ТВ та інші. У мережі оператора супутникового мовлення Віасат та в усіх улюблених мережах Т два. Ну і також наші гості будуть на ваших телеекранах на телеканалі один плюс один Україна. Давай же анонси.
Ну, йде мова так про вечірній квартал. Отже, всі ми прекрасно з вами розуміємо і це відчуваємо і знаємо по собі, що гумор – це також прекрасна зброя в час війни, і вона допомагає. Отже, двадцять четвертого грудня о двадцятій нуль нуль на телеканалах один плюс один Україна, також ТЕТ, глядачі побачать святковий різдвяний вечірній квартал. У святвечір гумористи покажуть злободенний гумор про війну, про реалії нашого з вами життя. Ну і ексклюзивні номери також на вас чекають. Ну, власне, про зйомки цього концерту і гумор під час війни, під час блекаутів і повітряних тривог. Ми про це поговоримо далі з Євгеном Кошовим, художнім керівником вечірнього кварталу, і актрисою жіночого кварталу Анастасією Оруджовою.
Заходьте, гості дорогі, ведете. Так, люди, які також разом з нами будуть готуватися на новому телеканалі.
А ми, а ми тут крас... Я тут красивіше.
Ой.
Хто там, де красивий?
А, я думаю, а куди ви
Привіт.
Ой-ой-ой, там да,
дивитеся?
Привіт.
привіт.
А, красиві, гарні,
Привіт, дорогенький, привіт, привіт,
Привіт, привіт.
готувалися до зустрічі.
привіт, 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 привіт.
А дійсно, це подія, подія для нас усіх, друзі.
Сідай.
І от тепер для святкового проморолику актори вечірнього кварталу і актори жіночого кварталу співали свою версію популярного треку дві тисячі двадцять другого року. Презентуйте вже, давайте.
Що, яко трек, трек...
Дуже популярний трек. Так.
Що ви, браття, та, у нас була, ми спільно з дівчатами, це вже третій благодійний концерт, тому що там квитки на нього не продаються, але люди туди ходять достойні. І це е, пісня «Що ви, браття», як ви знаєте, вона там в трендах і у всіх там, на всіх музикальних пабліках, то ми теж вирішили трошки е, хайпануть.
Ну, а що це за хайп таке? Ну-ка, увага на екран.
Е, ні, не працює пульт.
Е! На екран давайте ролик.
Не працює пульт.
Live анонс зараз має бути. Так, от підказують, буде пізніше.
Так, ну ми можемо заспівати.
Ну що ти? Дякую. І так, починай, навіть.
Давай, відтворюйте його.
Починаю і завершую. Ну, власне, треба зараз, поки ми побачимо ролик, от побачимо, що от, ну, і е, свій ролик ви знімали в укритті. Так? І це була, це було свідомо, ви прийняли таке рішення, давайте знімати в укритті, тому що це зараз реалії нашого сьогодення.
Так, так.
Чи реально була повітряна тривога, і вам довелося з локації туди спуститися?
Ні, дивіться, якщо була повітряна тривога, треба було кудись бігти або зупиняти зйомку, тому що такі, як ти кажеш, такі реалії.
Угу.
Тому вирішили зробити в укритті, щоб нікуди не виходити, одним махом все зробити та й все.
Але нас попередили, що буде дуже холодно. Ми всі були в термобілизні, е, верхній одяг, а там було дуже спекотно на тій парковці всі <gasps> під час перерви.
Так. А ну, ну ж там, ну, немає, там повітря нема, там всі надишали, знаєш, ще й якісь там ці, і ще й Москва горить на екрані, та взагалі супер.
<laughs> Ой, це був кайф.
Ну, знаєте, так формулярно, що говорити, блекаут, холод, електрика, атаки ракетні. Ну, нічого ж смішного абсолютно, якщо так грубо говорити, нічого смішного в цьому немає. Це жестяк.
Немає.
Е,
Але ж треба ж говорити про смішне і актуальне. Як воно пишеться, гумор?
треба говорити про смішне, так.
Де ви його знаходите в цих умовах?
Ну, дивіться, якщо ми в очі сміємось ворогу, то я думаю, що ми його просто деморалізуємо. І як це видно і по коментарях, ти ж сам тільки що прочитав, правильно?
Угу.
Ну, ми не будемо для глядачів. Е, Під концертами в Ютубі теж багато чого пишуть.
Угу.
І коли в телеграм-каналах якісь там є там гумористичні телеграм-канали, там ж теж багато русні набігає і кажуть, що ви хахли, що там і що.
Угу. Угу.
Ну так і хочеться. От в одеських манців на Лізі сміху була дуже класна штука, що, значить, шутка, що після перемоги всі об'єднаються і до України навіть приєднається полуостров Ямал. Так от, русня, що з Ямалом?
Угу.
А?
А, а тут Женя мав, ну, сказав про те, що поза ефіром, я ж повідомив, що на YouTube там сніданку понабігла оця а, вся рашистська наволоч, і там почали писати там щось там про Пітер, ми тут. А що ви тут робите взагалі? Що вам тут не йметься? Ну, мабуть, вони дивляться, що ми тут живі, здорові, продовжуємо жити, як то кажуть.
Та слава Богу, та скоро все закінчиться і скоро не буде ні русні, нікого не буде. Стіх.
Опа, щось Кошовий,
Стих.
Ні, ну, прав... Ні, ну правильно, так ми,
щось Кошовий знає <laughs> теж.
Ні, я нічого не знаю.
ми, ми. А!
Нічого, ніхто не дзвонив.
І я нікому не телефонував.
<laughs> І я не телефонував,
Так, друзі.
Та і кому дзвонити, бо той, кому можна було подзвонити зараз в Америці був, то нема було зв'язку, да?
так. Да, і він каже, я лечу, нічого не знаю. <laughs>
Друзі, ну підказують вже, що так, готовий
Так, друзі, готовий.
А, давайте.
ролик, ми зараз можемо його подивитися.
Прем'єра.
Що ви, браття українці, голови схилили? Та всього лиш на годину світло відключили.
Давайте, давайте, шампанське наливайте, та за наші Збройні сили келих підіймайте.
Другий то за перемогу, та що буде скоро.
Дивись різдвяний вечірній квартал двадцять четвертого грудня о двадцятій на ТЕТ.
Так, швиденько зазначимо, що окрім гумористичних номерів, глядачі двадцять четвертого грудня побачать вокальні виступи від Світлани Тарабарової, яка наразі очікує на третю дитинку, але е, по, по, поло, так, по, по,
Це сумасшедша мамаша вообще.
Сумасшедша мамаша.
пологи не відбулися на сцені. Так, відкриття двадцять другого року Люсю Каву, Роксолану, також Позитива і Мішель Андраде. Позитив, до речі, щось там заспівав. Ну, що це за такий дуетик е, був?
Е, чесно, ми не чули цю, ми, ми, може, по радіо чули цю пісню, але такий був хаос за кулісами,
Угу.
Угу.
тому що там хтось перевдягається, хтось щось повторює, тому трошки так одним глазком в екран глянув, побіг та, там далі.
Ні, але хороша, хороша пісня.
Але те, що він співав, він з тобою
Ні, пісня хороша, так.
Угу.
пісня, то ми звикли, що він співає, але в якомусь гумористичному номері, так? Це якийсь номер був.
Да, да, ми через номер Льошу виводили.
От, акторські здібності ти проявив.
О, він, звісно.
Розкажи, вразив тебе чи ні?
Ні, ну з ним, з ним було дуже, дуже було мало репетицій, але він як професіонал, він все зробив на репетиції, а потім такий мені вже перед, ну, за кулісою, перед виходом, я все забув, але все на тобі. <laughs> Я така,
Супер, прекрасно!
<laughs> Я, да, да, це, да,
я говорю, ну ок, так і буде.
Делегат.
таке.
Так він все забув, зрештою, чи ні?
Ні, ні, він на, на концерті він все зробив класно.
Він все зробив, так, все зробив.
А там ще повинна була виходити Мішель Андраде, а вона мала е, крикнути на мене, а вона: ти мене не
І тобі довелося
<laughs>
Да, вона, вона
відігрувати.
Треба просто уявити, да, Настю і Мішель, ну там.
ангелочок. Да, і вона ангелочок, мяу, мяу.
Ой, кричать режисери, подвіньте їх трошечки лівіше. А ну-ка відсядьте, будь ласка, щоб, я так розумію, щоб ялинка красива була.
Угу, отак, ага. Щоб вас краще скадрувати було.
Бачите, у нас в прямому ефірі, це ж не запис, як ви розумієте.
Ага.
Слухайте, а, Жень, Настю, ну, значить, а, як ми е, нам сказали, що гостями на концерті, які побачать глядачі, нагадуємо, двадцять четвертого грудня, були військові, волонтери, лікарі.
А.
Як вдалося їх згуртувати?
Так.
І спиралися ж, мабуть, і на їх особисті історії, і ще й жартом було місце.
Е, ну, дивіться, ми перед концертом, перед початком репетиції, ми з дівчатами були два дні в Харкові.
Угу.
І там у нас були теж там, скільки у нас було? Чотири? Чотири концерти для хлопців та дівчат.
Чотири концерти.
І там е, приходили пацани з Кракена, батальйон Кракен, кажуть, а що ж, а де, дайте щось, подивіться.
Угу.
І все, і у нас півтора ряди сиділи бійців з батальйону Кракен. Тому що, ну, чесно, виходить і дивитися в їх очі, ну, типа, Ну давай, я там таке бачив, давай щось зроби.
Я боялася на них дивитися.
Давай щось зроби.
Оце ж важко нам.
Ні, ну, та ну ви що, ні, та круто.
І, ну, а, а потім, ну, тобто спочатку страх, а потім дивилися, ну, Настю, як тобі?
Та, та, конечно, то круто. Ні, страху не було, ти, то просто ти бачиш перед собою героя, знаєш.
Тобі круто.
Угу.
Настю, а, а ти?
Ну вони, знаєте, взагалі виступи перед військовими – це якась найвдячніша публіка, яка була у моєму житті. Вони, вони супер, вони трошки довше розкачуються, але загалом вони потім з посмішками
Угу.
Угу.
сидять і ти такий, о, це перемога.
А от мені цікаво, з яких жартів, от які жарти люблять військові. Про це після паузи.
Ого. В Кремлі.
О, бруківку, так, так,
А, про Гагу,
Що каже,
так, ага.
та, типу, да. Якщо ми
трен, тренда буде всім.
А ми в ефірі вже.
програємо, то навіть двірника
Трен, може в ефірі.
Ми в ефірі.
Е, да.
чекає Гага, да.
Доброго ранку, Євген Кошовий, Настя Оруджова, друзі.
Привіт.
Говоримо про новий, е, на продовження нашого життя, телевізійного життя. один плюс один Україна зовсім скоро для вас велика презентація і ще одна велика е, можливість побачити і згуртувати українців по всьому світі. Але тут же ж ми, ти гарно завершила тільки що і проанонсувала.
Які жарти, ну, ви, треба зазначити, так, що дали понад сто дев'яносто виступів для
сто дев'яносто.
Да, десь так.
військових, так, і а, багато ми про це говорили, що військові люблять, коли жартують, їм це потрібно, їм навпаки хочеться якоїсь розрядки. От цікаво, які жарти вони люблять?
Ну, дивіться, по-перше, те, що ми е, там розповідаємо з Пікаловим, то не все не придумано, то все те, що відбувалося з нами з двадцять четвертого лютого. Дівчата теж сам роблять, у них є там номери, які військовим дуже подобаються, коли Настя тверкає.
А,
<laughs>
Да, це кайф.
типу, я, я, як зустріли, так, двадцять четвертого лютого зустріли, чи як, чи про що це?
А ми ну, просто що з нами відбувалося з двадцять четвертого лютого до того моменту, як ми до них доїхали.
Ага, ага. Ваша трансформація.
Та, та.
Угу.
Ну, от. І які жарти? Ну, по-перше, коли все ж воно виходить від першої поїздки на передову, на фронт, на нуль, там, до, на позиції до пацанів, там теж з, з тобою історії є такі.
Угу.
І історія... Можна одну розкажу? Так.
Звичайно, треба.
Я про Пікалова розкажу, його ж нема. Я, коротше, так завжди роблю. Настя просто це буде чути раз в сто дев'яносто, я не знаю. Ну, коротше, десь позиції там е- апостола, там після жорсткого прильоту, там нічого взагалі не залишилося, слава Богу, що е- е- живі.
А.
Ну, от. І Сашка трошки, ну, нужда, що, що ти зробиш? Він каже, товариш командир, де можна сходити? Він каже, та де хочеш, бачиш, ну там нічого немає. Він каже, та ні, ну концерт іде, що ж. Він каже, ну все, на пригорці туалет стоїть. Він каже, ну як туалет? Три цих, три стіни таких стоїть. Сашка заходить там, а зверху голос, а я вас узнав. А там снайпер. Сидять на позиції снайпера, кажуть, так раз, чикс, о, а я вас узнав. Так що все чітко.
Е, іноді популярність рятує в цьому сенсі.
Такими нічого не страшно з такими військами.
А, слухайте, ну давайте тоді вже презентуємо новий, не оновлений, а все-таки новий поштовх. Ми так, так важко пережили той, цей рік, він війде в історію кожного українця, не підсумовуючи, з якими посилами ви йдете новий рік?
Ми йдемо на Новий рік, що в наступному році нас чекає перемога.
Угу, тільки так.
Обов'язково. І вообще, взагалі-то у Ксюхи вісімнадцятого день народження у моєї серпня. І там кажуть, що до, до кінця серпня звільнять Крим. Трошки раніше можна?
<laughs> Щоб встигли від...
Бо у нас є плани на Ялту.
<laughs> Хай так і буде, хай так і буде.
<laughs> Так.
А, ну, покажіть ж родину, якщо не показали, вже почали про це говорити, про родину, да, ось е,
Ой!
Ой, Боже.
красунчики. Це який рік?
Це рік, коли Женька був худий.
<laughs> Та нормальна форма.
Ні, це...
Це...
О, це Варвара Євгенівна.
Боже, як виросла. Така вже леді стала. М? Ми ж
Та
Ні, вона зараз ще виросла.
пам'ятаємо, що вона ще більше.
вона на концерт прийшла.
Ми, ми кажемо, женщина, що ви до нас прийшли? <laughs> Малі.
<laughs> Да.
Так, на, на, Настю, покажіть і Настіну е, родину також, Настя, якому ти зараз тут колі.
Ну, от поки зараз виведемо світлини, от, а є у вас якісь такі ритуали, традиції?
О, мама і тато!
Ну.
От як зустрічати Різдво?
Ну як? По-перше, в сімейному колі, щоб всі були, да, з тобою поруч, тому і так легше просто буде.
Угу. А у нас ще традиція, що мама завжди все готує. Ми давай тобі допоможемо. Ні-ні-ні, не треба. І потім вона сидить під Новий рік.
<laughs> Значить, з Новим роком! Ага.
Всім дякую.
<laughs>
Ну і крабовий салат. Ням-ням.
Да.
А у тебе що на столі?
Крабовий салат теж.
Теж крабове?
То, тому що ми коли з дівчатами тридцять вісім там діб просиділи в тому сховищі там під час ракетних обстрілів, ніколи не думав, що це так зайде. Оцей крабовий салат бля, почти кожного вечора.
Угу.
То і сусіди готують, ми там всі разом були. Сусіди готують, ми всіх кормимо там їх. Ну клас.
Ну, от крабовий салат.
Наступного року всьому, всьому буде місце. Я маю на увазі, жіночий квартал зберігає свою, так, своє місце
Угу.
Ми об'єдналися, ми думаємо, я думаю, що це кльовий формат.
для виступів, концертів. Все разом, да?
Так.
Да.
Якийсь акторський склад буде мінятися чи ні?
Й...
Чи всі залишаються?
Ні, наша.
Е, не, не треба.
Ні?
Ну, ладно, у нас пройти кастинг, а там чотирнадцять дівчат.
Слухайте.
Ну-ну, давай, що ти?
Ну, ткач той йшов довго-довго, щоб потрапити в квартал.
Ні, ну він ж йшов, але як зайшов красиво.
Але прийшов нарешті.
Прийшов нарешті. Да, я бачу, він же маленький, ножички коротенькі, там він поки дійшов.
Так, ну, друзі, тут я не можу не запитати, також не згадати, бо ще довго ми будемо аналізувати виступ і візит, який війшов в історію світову історію, зокрема України, візит президента Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки і виступ його в Конгресі перед обома палатами, палатами представників, і конгресмени вітали, і ось всі аплодували, не могли зупинити оплески, не
Так.
Угу.
могли.
Да, декілька разів, да.
Він навіть вже кілька разів Зеленський починав говорити, він не міг почати стоячи,
Ми фактично стоячи слухали, тому що вони сідали і одразу піднімалися знову.
Ну, промова, ну, згодьтеся, що промова
перебивали оплесками. Які враження?
Так.
е, світового рівня, правда?
Ну, тиждень дивився.
Я дивився, я дивився не повністю, я потім читав всі тези, всі, е, весь той, весь той посил, який він давав в Конгресі, то, ну, я йому написав, що ти знову весь світ поставив на вуха.
І що відповів?
Да, е, е, емодзі, ну, я розумію, що найчастіше, ну.
Ні, ну, звісно, написав дякую, да, і емодзі, все. Ну, зараз, повернеться, пригласіть його, спитайтеся і все. <laughs>
А доречно зараз е, жартувати, ну, ми знаємо, над ким ми можемо жартувати набагато легше. Це русня, і тут вони поле для гумору, воно не таке непахане і велике. А над президентом під час війни?
Ну, зараз, після того, що він сказав, що йому ніхто не готує сніданки, от буде у нас і такий номер. Після погляду Олени, то буде чітко. А і зараз, дивись, після поцілунку Ненсі Пелосі в Конгресі, після того, як він подарував флаг, ми всі ми знаємо прекрасно мем з ножем.
Ага.
Ага.
Е, да, ну там вже хтось вже приклеїв лице Олени Володимирівни. Вона вже стоїть з ножем і чекає Володимира Олександровича додому.
Дотично зараз Олена Зеленська, колишня редакторка ваших проєктів, до гумору, до корекції, можливо, радитись з приводу якихось номерів, ні?
Ну, ми давно не бачились, я не знаю.
Ні, давно не бачилась. Ну, зараз нібито ні.
Ні, ні, ні. Зараз в них є чим займатися, я думаю, що не до нас зараз.
Якщо у е, кварталу є е, свій Зеленський, це Юра Великий, то в жіночому кварталі є Олена Зеленська своя.
М, Іра Сопонару.
Угу.
Що робити? Що робити?
А хотіла, а хотіла Настя.
Нічого, ні на що не натякаючи, сказала Настя. Да.
Е, так, в, о, ось, ось, давайте дамо вже. Оцей про Женя згадав.
Да, да, да.
О,
Угу. Чикс.
Дивіться.
О! Оце, ну, просто, ну, це жесть, звісно. Я думаю, що Олені це не сподобається, але ну, так, народ такий, він з двадцять четвертого тільки почалося все, одразу мемчики пішли.
Ну і на сам кінець від вас поздоровлення, тому що а, ми рік тигра вогняного, здавалося б, навів там шороху, да, цей тигр, але насправді цей тигр уособлює войовничість, а, войовничість українців захищати свою землю, свою незалежність, свою, право на існування.
Так і є.
Ось про це тигр вогняний, це українці. Наступний а, а, рік, рік кролика, то як тут ви поєднаєте?
Я думаю, що в наступному році треба буде зробити, зробити демографічний взрив.
Нас, нас
О, ти дивися, як викрутив. А я думаю, ну що він про кролика? Ну кролик, що він скаже про кролика?
Да, і щоб, да, і щоб, і щоб у кролика довге вуха, тому щоб, я не знаю, щоб та, щоб русня йшла в ад не так довго, як у, у, у кролика вуха.
Молодець.
Понятно?
о, хорош.
Оце сформулював, звісно.
М, А я, е,
Потім цей... А, ні, це ж прямий ефір.
а я, а я хочу ще подякувати Русні за те, що ми в повній темряві, і якраз оцей бум у нас <laughs> родовий якраз і буде у двадцять третьому році.
Да, так що русня, що там з цим?
Під Горяйлом. двадцять четвертого грудня о двадцятій годині, друзі, телеканал один плюс один Україна і е, На ТЕТ дивіться святковий різдвяний вечірній квартал і не пропустіть новорічний вечірній квартал тридцять першого грудня.
Так, це тридцять першого грудня, да, слідкуйте за анонсами, ми поки що не знаємо час, коли це буде, як поставлять, хто його знає.
О двадцятій нуль нуль.
Да, Євген Кошовий і Анастасія Оруджова були в гостях сніданку. Рухаємося далі.
Дякуємо всім, гарного
Дякуємо, дякуємо.
Йдемо на світло.
дня.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на ютуб-каналі Сніданку.